Все не обращайте внимания.
Тільки що дві дівчини у нього взяли, а два бюлетня замість того, що... А тільки що.
Вы путаете, я был.
Да не только что, а минут 15-20 назад этот человек выходил туда за туалет, две девочки, которые взяли отсюда
Вы оба, я повторяю, я на вы к вам обращаюсь, вы ошибаетесь. У меня все, я получил бюллетень и этот, я больше с вами не собираюсь разговаривать.
Добре, зараз будемо складати акт.
По поводу.
Все смотрят, все посмотрят.
Ну, только что кто-то позвонил, сказал отойти отсюда, они тут подходят.
Я визвав нашу Україну. Нашу зараз піду. Відвернулися, бачиш.
Этих вызвали, чтобы они подстраховали. Вот эти, ну, не это.
А куда она пошла? Это со свободы пошла, да?
У мене бере, але воно різко.
Девка на каблуках, то наша вышла и пошла туда.
Ну, цікаво, що ж вони разом з міліцією їздять, а, братки?
А хрен його знає.
Я говорю, вот девка пошла, вот то она от нас вышла и пошла туда.
Не було скупчення народу. Пропоную режим Порядок підтверджувати Анатолію Івановичу. Тобто запускати по одній комісії так, щоб тут не було галасу. По одній комісії, так.
Дивіться, бачите.
Прошу голосувати, хто за.
Ви що, туди всунули інший протокол чи що? Ну а як? А як? Чому ви тут оце робили?
Сумка, вони відходили, шукайте мене протокол. Давайте, я кожну бумажку перекручу тут.
Та про що я не збираюсь нічого шукати?
Просто коли руки трусяться вже цілу ніч, то я не дотягла оцю стрічку. І якби хоча б в мене їх дві було, знайдіть другу сумку. Знайдіть в мене другу, будь ласка, знайдіть. Хоча б другу ж.
Повернулися протоколи виборчої дільниці.
Так що відкрита була?
Відкрито було.
Було б відкрите, бо не дотягнула. Розумієте, отак було відкрито, отут стільки було не доклеєно. А руки трусяться.
Сейчас.
Пенсіонерів 3, Наша Україна 2, Зелені 1, Зелена Україна 4, Кличко 129, Україна майбутнього 2, Батьківщина 212, Регіонів 283, Трудовий союз 1, Ляшка 5. Голова, заступник, секретар, члени комісії, печатка, підписи, дата, час, один спостерігач підписав. Хто за те, щоб перевірити протокол, прошу проголосувати, хто за. Голосуємо всі, хто проти, утримався, приймається.
Вот оно.
Подожди. Едем на участок. Мы вот так все
Що ви казали? Ну, да ви виганяй.
А яка це дільниця? Номер дільниці?
48.
Корниловка.
Казала. А ви я вам казала.
Нормально.
Ну все, заклеїли.
Давайте тут що писати.
Пишіть. Відправник. Ну, відправник. Номер.
Ну, я побачив.
Ребята, дайте пройти.
Один відкритий пакет. Яка дільниця? Номер дільниці?
49.
49.
Подожди, господа наблюдатели, а что вы тут мешаете?
А ми не
Они так
Все, это вот эту Л на О, а это
120 996,
где только мягкий знак. Але ж виправляти не можна.
одномандатний виборчий округ.
Где мягкий знак?
Что?
Перша 2280, друга
Виправляти не можна. Да, вот мягкий знак надо.
Это артистка, это не
Где мягкий знак, что ли?
1212, третя 2348, четверта 7, п'ята 1164, шоста
цифра.
Цифри ніхто не трогає, ви побачите, що цифри не виправляють.
4, сьома 1168, восьма 0, дев'ята 1164, десята 4, одинадцята 1168, дванадцята 35.
Мягкий знак написать, наверное, написали. Идешь есть, возьмешь на писки, ничего страшного.
За кожного кандидата голосних 37.
Жура. Да, все, годится, годится.
Свой заберите.
Гузенка 359, Демішева 112, Тимошенко 41, Журавльов 12, Капінус 29, Коваленко 6, Карчевський 25.
Чего? Пятый оставляйте нам, а эти сдаем вам. Годится. О, нормально. Протоколи з 37 дільниці не закриті.
Це ж порушення. Порушення закону. Протокол треба складати.